Де общее добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, іди повинность исполнять.
Це дуже важливий твір з різних контекстів, але важливо відчувати його настрій.
Котляревський, ну, показує нам таку драму, не так все і смішно.
А тут пацани як пацани.
Угу.
Гуляють, тусять, абсолютно безвідповідальні, витворяють, що попало.
Це перший твір в українській літературі, який написаний живою українською народною мовою, тою мовою, якою люди спілкувалися в побутовому житті.
Що це все через клятих баб, і що ви всьому-всьому винні.
Можливо, йому і не варто було дописувати ті частини. <laughs> Типу, хорошо пошло спочатку.
Извините, Иван Петрович, мы немножко решили вам подсказать.
Еней точно буде прикольний для підлітків.
Можливо, ти і не просив цю місію, як ти кажеш. Вона вже в тебе є, і ти мусиш там, ну, до кінця це зробити. Це як зі школою, да? Ну, ти ж вже прийшов, как би.